Так, сьогодні ми прочитаємо з Євангелія від Івана, із шостого розділу будемо читати. <clears throat> Сторіночка тисяча десята, під редакцією Турконюка, шостий розділ, двадцять шостий вірш. <clears throat> Ну, перед цим тут описуються які події, що Господь Ісус, от, Він нагодував п'ять тисяч людей. Да? п'ять тисяч людей. Було тільки п'ять ячмінних хлібів, хлібів і дві рибинки. От Господь Ісус помолився, поблагословив цю їжу, і п'ять тисяч людей наситилися. І от вони його після цього, цих подій знову шукають Господа Ісуса. І от Він їм відповідає, дивіться. двадцять шостий вірш. У відповідь Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. Ну, дійсно чудо. От, ну, п'ять хлібців ячмінних невеличких, да? Дві рибинки, і на, на, ну, там, наїлося п'ять тисяч людей. І дійсно ж це чудо. Ну, якби е, можна було б так подумати, що ну, от люди хочуть чудо побачити, так? Але ж як ну, самого чуда, ну, якби зміст чуда якогось, вони не побачили. Просто роздавався, роздавався хліб. Для них це було, ну, звичайне явище. Хліб роздається, вони його їдять, риба там розносять учні Ісуса Христа. Люди їдять, і навіть ще й залишки залишилися і наїлися. Якби щось такого, ну, якби самого чуда, що от вони його бачили, зміст цього чуда, вони його не бачили. Це, ну, на рівні Бога було зроблено, Бог так зробив. Так само, як, наприклад, люди, ті, що в старі, ще в часи Старого Заповіту, вони йдуть по пустелю, ізраїльський народ, йдуть, і от вони вранці встають, а манна вже на землі. Вони ж не бачать, як це Бог робить, а вони вже користуються тим благом, що Бог зробив. І от Ісус говорить, ви мене шукаєте не тому, що бачили чудо, а тому, що їли хліб і наситилися. Вони голодні були і наситилися. І в цьому є деякий, ну, такий зміст не тільки тілесний, але й великий духовний зміст. І <clears throat> е, Більш того, Ісус, Він говорить саме про це, тому що вони говорять, що згадують Господу Ісусу і говорять, от да, Бог давав нашим батькам, давайте написано тридцять першим віршем, тридцятий тридцять перший вірш. Тоді сказали йому, якого знаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Ну, дивіться, ну як ви думаєте, Господь Ісус вже зробив їм ознаку, да? Вони ж вже їли хліб, наситилися. Але для них це не ознака. Тому, чому? Тому що вони якби, ну, не бачили самого щось такого, що, ну, дуже вражало людину, що це незвичайно було. Подавали хліб, проходять, уявіть собі, доходить до тебе черга, і ти взяв хліб, і рибу взяв, і просто їси. А як це воно робилося, ти ж не розумієш цього. От, і вони говорять, що наші батьки, дивіться, їли ману в пустелю згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав, знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець вам дає справжній хліб з неба. І тоді так було, Бог давав, да, харчування народу Божому. От. І просто, ну, якби приходить такий час в житті людства, в житті народу Божого, якщо точніше, що вже інший хліб, інше харчування. Просто, ну, це, що Господь Ісус зробив, Він просто говорив про те, що має ще статися. І Він далі говорить, що бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому, Господи, давай нам завжди цей хліб. Вони ще не розуміють. Вони згадують, як вони сиділи, то уявіть собі, рядами їх розсадили, давали їм оце ж, підносили, вони їли. Вони, давай нам ще хліб такий. Вони не розуміють, що він говорить про себе. Дивіться, далі він пояснює. Ісус сказав їм, Ісус, я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить в мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Вони не тільки не вірять, вони навіть і не розуміють, про що ще справа, про що він говорить. От. Але справа в тому, що це ж слово Бога, і дивіться, е, нас там не було в той час, ми не були свідками тих подій. Але сьогодні ми читаємо, і ми бачимо, який духовний зміст тут глибокий. Да? Наскільки дійсно е, Господь Ісус для нас є хлібом життя.
І е, Його Слово. Чому? Тому що Христос — це і є Слово, да? Логос, Слово. І Слово стало плоттю, і воно було серед людей, повне благодаті і істини. І його бачили апостоли, бачили оці люди. Деякі люди не розуміли це. Деякі люди споживали ті блага, що він дає, і не розуміли, що це благо. Пам'ятаєте, як і за часів, коли Мойсей вивів народ ізраїльський з Єгипту, як прийшов такий час, що от вони до них настільки звичайні став, звичайно стала ця манна вранці, да? Вони виходять і її збирають, їдять, скільки кому потрібно. Не було нікого голодним і нікого не було таким, щоб, ну, лишнє було, тому що вона з'являлась кожного дня, і цього було для людей достатньо. Але прийшов такий час, і ізраїльський народ що почали казати? Як нам набридла ця манна? Ми хочемо м'яса. Набридло. І от я сьогодні хочу сказати про те, що, дивіться, сьогодні, як наше життя, чим воно, чим ми схожі, ну, якби, от з тими людьми, про яких тут ми читаємо в Писанні. От ми чого йдемо до Господа? От він їм тут такі говорить слова, да? Ви прийшли до нього, да? Не тому, що бачили чудо, а тому, що їли хліб і наситились. От ми чого збираємося? Для того, щоб насититися. Тільки не шлунок свій, а насититься, наш дух наситить. І Господь Ісус, тут є, до речі, вірш такий, шістдесят третій, да, цього самого розділу, то тут так написано. Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Таким чином, дивіться, саме Слово Бога, воно є дух і життя. Через це Слово Бог нас народив. Так, ми повірили в Бога через Слово Боже, через Євангеліє Ісуса Христа. І ми насичуємося. Чому? Тому що, ну, якби це їжа. Їжа, Слово Боже – це їжа. Так і написано в Писанні. Да? Е- <clears throat> Господь Ісус говорить, що я хліб життя, а Він є Слово. І якщо ми, наприклад, хочемо, ну, наприклад, бути такими міцними, ну, праця важка, що потрібно підкріпитися? Пообідать гарно, чи поснідать, пообідать, сили є. Якщо ми хочемо дух свій, щоб у нас був міцніший дух, радість була в серці, ми повинні е, от, читати Писання, міркувати про те, що ми прочитали. При цьому в нас відбувається, от сьогодні ми прийшли, також у нас відбувається це насичення. От ви також, і я, і ми, я сьогодні прийшов, от хтось може подумати, як ви думаєте, якщо хтось пече хліб, я вже вранці думав про це, от як ви думаєте, хтось пече хліб, у нього хлібопікарня, він цей хліб пече, встає вранці, там в три часа ночі, там вчиняє тісто, робить, там тоді пече, і на ранці люди встають, а в нього вже готовий хліб.
Свіжий, гарячий хліб, люди йдуть, купляють. А сам він їсть цей хліб, пекар цей? Їсть, він перший його споживає, куштує, який він вийшов той хліб. Так само і ми, от ідемо на служіння. Я от другий раз, буває, там, чи хто, чиїсь проповіді послухаєш, там браття говорять, буває, свою переслухаєш. І я відчуваю в своїй душі, як мій дух насичується. Неважливо, хто це говорить. Якщо це слова Божі, якщо це духовне слово, і воно нас збудовує віру, вірі, воно приносить користь любій людині, та хто віруючий. Якщо людина не віруюча, то нічого не буде, ніякого, ну, якби, насичення не буде, тому що дух людини невіруючий, він мертвий. Потрібно спочатку вмерти з Христом, воскреснути, і тоді воскресає наш дух. І дух це треба як? Підгодовувати, читати Писання, молитися, співати Господу в серцях. І це та їжа, яка приносить користь нашому духу. Написано так: слова, які я вам сказав, є дух і життя. Таким чином, саме слово Бога є дух і життя. Якщо ми хочемо бути духовно міцнішими, ми повинні використовувати Слово Бога, Біблію, читати, розмірковувати, молитись, дякувати Богові, там, каятись, коли це потрібно. Тому що Слово Боже, воно корисне для того, щоб укріпитися в вірі, воно для того, щоб е, десь поправити своє духовне здоров'я, десь щось у нас не так в житті. От. Як ви думаєте, а буває пуста їжа? Ну, так, якщо за тілом розмірковувати. От мені один е, чоловік, який дуже, він так, ну, в дієтології розбирається, він мені якось каже, їжа є, буває пуста. Там немає, от, наприклад, він каже, там от консерви, це одна справа, а друга справа, коли ці самі неконсервовані продукти, свіжі, там, каже, вітаміни, всякі мікроелементи. А якщо ти його в банки закатуєш, якби що це там консерви, там м'ясо, там, що, там багато чого під час цього знищується. Ну, якась користь є. А є, говорить, взагалі продукти, які не просто людині шкодять, ти нагружаєш свою травну цю систему, шлунок, там, печінку, почки, все інше нагружаєш, вони працюють, а користь мінімальна або ще й шкода. Є такі продукти, шкоду завдають. В духовному житті так само. От якщо ми на сто відсотків отримуємо користь, якщо ми користуємось для свого насичення Писанням, Словом Божим, тому що написано, що слова, які я вам сказав, є дух і життя. Ми життя підтримуємо, дух укріпляємо. То багато чого, яка інформація, вона може бути пустою. От, наприклад, інтернет, да? Дивитесь ви щось, листаєте, буває, віруючі листають, я пробував теж листати, а тоді полистав трохи і відчуваєш, сам собі питає, а ти пам'ятаєш, що ти там цим дивився? Навіть новини, там щось тобі цікаво було, чи що. Проходить час, ти все це забув. Воно пусте. А щось ще може навпаки, ще й шкідливим бути. Більш того, ну якби, як ви думаєте, коли, наприклад, організм людини споживає все, ну, протягом якогось такого часу довгого якісь шкідливі продукти, що відбувається з організмом? Він поступово отруюється. Отруюється, накопичуються різні там шлаки, отрути, і людина починає там хворіти, починає там, можуть волосся випадати, на, на ногтях якісь виразки якісь. Людина, що ж таке, йде до лікаря, лікар говорить, а ну що там, а чим ви харчуєтесь? Подивились, о, то ви ж себе затравили вже, треба вам відновлюватись. От в духовному розумінні в нашому житті може бути так само. Якоюсь інформацією, якимось чтивом, або якимись переглядами, чи чим іншим, може якимись спілкуваннями, різними вподобаннями ми не, не насичуємо дух. То добре ще, ну якби добре в лапках, якщо це просто пуста їжа, там, послухав і забувся. А якщо це шкідливо, якщо вона, ну якби проникає тобі в думки, проникає в серце, ти потім згадуєшся, що якісь страшні речі, чи якісь, ну, речі, які шкодять тобі, з яких тебе Бог звільнив, гріховні, може, які речі. І уявіть собі, наскільки це шкоду до, до, нам додає. І сучасний світ, ну, він все більше і більше людям підкидає оці не тільки продукти, кажуть, ну, продуктів там, я чув там один, хто займається, він говорить, то це в супермаркеті щось корисне дуже важко знайти. Багато різних баночок, пакетиків, етикеток, солодощів, а користі мало або ще й шкода серйозна. І я не можу не погодитись. Але я не великий спеціаліст в цьому. А от те, що стосується духовного, да, дуже все більше і більше різних речей, які не, не, ну так от Господь Ісус, Він говорить, що ніяк не допомагає. Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Якась інформація чи щось інше, воно не просто ніяк не допомагає, воно засмічує життя людині. Тоді в голові крутяться ті слова, приходять на думку якісь. В лексиконі можуть появитися у віруючого якісь слова, якщо він спілкується, чи слухає, чи щось йому подобається, те, що Богу не до вподоби.
І ми не, перший, хто може це замітити, це ти сам за собою. Що тоді робити? Що ми робимо, коли ми чогось наїлися погано? Ну, зовсім погано. Якщо взагалі це отрута, ти з'їв і кажуть, оце отрута, що ти біжиш? Ти бігом біжиш і старайся, щоб далі не пішло, вирвав це, да? Або якщо вже це ти за те, ти береш, починаєш нормальні продукти споживати. Споживати, це поступово організм виводить з тебе це. І тоді думаєш, все, я такого їсти не буду, і пити такого не буду. Це мені дуже шкодить. Так само і в духовному розумінні. Те потрібно нам, що нам дав Бог для духовного е, такого здоров'я, для доброго здоров'я? Він нам дав Писання. Воно богонатхненне. Якщо, чому тут так написано в цьому вірші, що слова, які я вам сказав, є дух і життя. Слово Бога, воно нам і життя дає, і укріпляє наш дух. Апостол Петро, ми, да, знаємо, що возлюбіть чисте словесне молоко, щоб вам від нього вирости у спасіння. Ми, ну як можна рости, якщо слово Бога ти не любиш або мало споживаєш, то і росту духовного буде мало, або будеш топтатися на місці. Знаєте, от буває, що кажуть, там у людини якийсь синдром, що росту немає. Як там карлики люди, да? Маленькі люди. Чому? Щось, якийсь збій. Або, наприклад, дивишся, якесь погане харчування. Яке хороше, добре харчування, дитина нормально розвивається. А погане харчування, ну просто страшно дивитися. Я колись дивився на одних дітей, я випадково, я не думав, що це вже в наш час таке. Я побачив, вони, в них рахіт у тих дітей. Батьки в алкогольній залежності, ніхто. І вони, найкраще, що вони бачать, макарони ті діти. Ну, може така дитина нормально розвиватися? Да, ну, кінцівки не розвиваються, не розвивається мова, пізно говорить починають і все таке інше. В духовному плані, щоб вирости во спасіння, вирости, рости. Без писання, без молитви, без духовного спілкування нічого не буде. Тому Господь Ісус, Він, <clears throat> коли отак пояснює сучасникам своїм ці речі, да, приходить, ну, якби не він приходить, він то бачить серце людини. Приходить такий висновок до самих тих людей, які не скористалися цим словом. От коли Господь Ісус, Він говорить про своє тіло, про свою кров, про смерть і страждання, про життя, яке Він дає, яке Він є цим життям, то люди деякі чують, от шістдесятий вірш написано, чимало є учнів, почувши це, сказали, то жорстокі слова, хто може їх слухати?
Ісус. От як ви думаєте, якщо людина, я зупинюсь, в, е, перестає читати Біблію, чому? Чому взагалі, ну, люди, які, якби, може, і сповідують віру в Ісуса Христа, вони можуть переставати читати? Воно їм не цікаво. Вони не бачать, ну, якби, сенсу в цьому. А який сенс? Я краще ось в інтернеті буду сидіти там сутки в тому інтернеті. Там цікаво. Що там людина насичує? Вона насичує що? Є в людині тіло, да, от ми про їжу сьогодні, а про душу ми трохи не говорили. Вона ці душевні вподобання. Оце те, чим світ живе. Дух мертвий у людини невіруючі, то вони хоч душу. Смі, сміх там, оце, де смішки, там, ну, все таке, що якби душу веселить. А дух без користі людей. І тоді велика проблема. І от ці люди прийшли і говорять Ісусу жорстокі слова. Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають на це, сказав їм, чи це вас спокушує? От ті, те, що він говорить про насичення людини, це вас спокушує? От. І далі такий висновок, дивіться, шістдесят четвертий вірш. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус з самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. Е, І він додав, тому й сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця. Від того часу багато з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Не цікаво. Як ви думаєте, вони, ці люди нічого там не знайшли для себе. Тоді Ісус сказав дванадцятьом, ну, своїм учням, апостолам, може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому, Господи, до кого ми підемо? Ти маєш що? Слово віч, слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що ти є святий Син живого Бога. Бачите, от Петро, чому він говорить? Для нього є, е, ну, якби сенс. Є. Чому? Він говорить, ти маєш слова вічного життя. Його душа сприйняла Господа Ісуса, цей живий хліб. І він сповідує, бачите, чому? Тому що, наприклад, уявіть собі, а як би думаєте, а якби цих людей заставить? От взяв би Бог і заставив тих людей, які, е, ну, якби відійшли, тут написано, відійшли геть і вже не ходили з ним, з Ісусом. От сказати, ні, ходіть з ним. Ну, от якщо ж заставлять когось щось робити, в чому він не бачить насичення для себе. Він не бачить. Ну, от є якийсь, ну, якби, е, в цьому сенс заставлять когось Біблію читати.
Якщо людина не бачить для себе тут, ну, а що я буду читати? Я й знаю, про що там написано. Ну, ти ж знаєш, який, яка їжа на хліб, ну, на, на смак. Знаєш, як е, каша, який смак. Ти ж учора їв хліб, то завтра не їж його, е, чи післязавтра, чи коли там в інші дні. Не їж, ти ж вже їв хліб, ну ти ж кожного дня їси. Чому? Тому що тобі це, ти хочеш насититися. Ви взагалі-то дивіться, людині, як, що їй потрібно наситити, да, тут на землі? Перше, наситити, поїсти, да? Їжа насичує, потім вода, треба попити, потім наситити своє тіло, щоб йому було тепло, одежа. Да? Ну, такі якісь речі там побутові. Ну, взагалі-то такі, ну, конче необхідні речі – це їжа, вода, одежа, житло може. І то не в усіх частинах світу. Тому то написано в Писанні, що маючи їжу і одежу, будемо задоволені цим. Це те, що без чого людині, ну ніяк без їжі. Там декілька днів без їжі, а без води тим більше. І все, смерть. І тому, коли ми, я, з чого ми почали? Коли прийшли люди, які наситилися, п'ять тисяч чоловік, їм говорить Господь, що ви прийшли не тому, що ви чудо бачили, а тому, що їли їжу і наситилися. І чому, наприклад, ми приходимо на служіння, на поклоніння, чому ми молимось кожного дня? Чому? Тому що ми, перебуваючи в вірі, ми наситились. Ми наситились Господом Ісусом Христом. І для нас цей хліб – це не одноразове споживання, а постійне споживання кожного дня. Буває більше почитаєш Біблію, буває менше, але ти не можеш, тобі потрібно почитати. Бувають такі клопоти, що ти в якийсь день і не почитав. Але так, щоб покинути це, ти не можеш, тому що це для тебе, ну якби, це твоє життя. Розумієте? От, тому я сьогодні хотів, ну якби це слово і радості, от, що дійсно так з нами вчинив Бог. А з другої сторони, якби застереження і собі, і нам, всім дітям, що потрібно добре харчування. Не треба замінниками користуватися. Якщо ми користуємося різними засобами масової інформації, то треба пам'ятати слова Господа Ісуса. І все, все, що робите, там, чи їсте, чи п'єте, чи все, що інше робите, все це робіть во славу Божу. Во славу Божу це значить насичуватись духовно. І про тіло потурбуватися, тому що нас, ми маємо наш дух, душа і тіло, воно повинно бути е, без всякого пороку в момент пришестя Господа Ісуса Христа. І Бог, який завжди з нами, Він турбується про це.
І апостол Павло, він говорить, що Бог, який вас прикликав, це і зробить. Він це зробить. Чому? Тому що коли ми, наприклад, нас заносить в нашому житті, ми починаємо, я вибачаюсь, ну, жерти просто. Не просто їсти, а жерти те, що нам шкодить. От. Бог нас зупиняє. Ми починаємо так само, як людина починає хворіти, коли їсть шкідливу їжу, або п'є щось шкідливе. Так само і в духовному розумінні Бог нас зупиняє і каже, так, ти ж бачиш, що з тобою відбувається? Так, це треба припинити. От, тому я сьогодні, ну, якби це слово для всіх говорю і для себе в тому числі. Тому що небезпек, чим далі буде цей світ іти до своєї загибелі, їх буде все більше і більше. Але, що цікаво, дивіться, ми ж також, я ось записується сьогодні це слово, може хто в інтернеті послухає, кому потрібно, кому від цього, кому цікаво. Взагалі-то, ви знаєте, наша поведінка християн, вона повинна бути, Ісус недаремно говорить, да, що ми повинні так вчиняти, як Він вчиняв. І дивіться, Він говорить своїм учням, чи не може і ви хочете відійти? Ну нема, якщо людині не потрібно це слово, не Біблія, не там на зібрання прийти, насильно Бог нікого не тягне. Вічне царство, вічне життя Бог запрошує людину. Якщо людині це не потрібно, то не потрібно. Ну, проживи. От як там оці тимчасові дні земні і все. Тому слава і подяка я на цьому буду закінчувати нашому Богу і Спасителю Господу Ісусу за Його милосердя і за те, що Він дійсно є хліб життя. І Він нам дав життя, Він, Він в цьому житті нас супроводжує, Він нам дав все, щоб, як ото ізраїльський народ ішов через пустелю, так і сьогодні народ Божий, він оце по цій землі, він йде як через пустелю. Але що Бог давав в пустелі е, своєму народу? Їжу давав, так? Потім воду навіть з камня давав, камінь є Христос. На ногах що? Взуття не псувалося, одежа що? сорок років одежа не зношувалася. А люди що, привикли до цього, так? Люди привикають. Тож слава і подяка Богу нашому, що Він оцей механізм в нас залишив, що ми йдемо за Ісусом і йдемо з Ним, і йдемо там. Чому? Тому що ми маємо цей принцип насичення. Не насичений, тобі хочеться насичити. О, треба почитати, щось якось голодна я чи голодна. І Бог дає нам можливість це робити кожного дня. Їмо ж кожного дня їжу. Тож і духовне насичення для нас дуже важливе. І слава подяка Богу нашому, що Він нам все для цього дав. Амінь.